Розпочинаю новий проєкт «Откатні ворота власними руками». Вже накидав деякі креслення. В Ютубі попередивлявся, які там є варіанти, і, як завжди, склав свій варіант найпростіший, упростив. Буде всього тут ось два підшипники в рейці. Вся конструкція з регулюванням буде у всіх плоскостях, буде проста в будові і ремонтопригодна. Вирізаю все по кресленнях. В якості основної рейки використовую профіль 40 на 40, стінка 3. Можна і стінка 4, буде менший люфт в підшипниках. Ну так як це колхоз варіант, все підійде. 201 підшипники, щоб довгі профіля привезти додому своїм транспортом, мені їх там розрізали і тут, і вдома я їх зварив. Ось таким чином лінію рівну провожу, щоб вирізати ось отакий паз по всьому довжині профіля. Сантиметровий. До рейки точками полуавтоматом поприварював зверху. В мене був вдома вже отакий профіль 3 на 3. До угольника в мене тут поприварювані два болти М12. Регулювання регулювочними шайбами. Ось такі наробив, вище нижче, ось тут ось попідкладаю, виставлю, зажметься і все. Тут просто два підшипники. Ось отак воно на пластині сантиметровій приварені. Це 8 мм пластина. І поки що все хорошо, гарно їзде. І отакий найпростіший механізм. Бачу, не потрібно тут по два підшипника, все і так гарно працює. Вправо-ліво пластина ходить, вгору вниз, любо як її можна виставити, відрегулювати, чи вгору на 2 см, чи на міліметр, як завгодно. Вага воріт буде 60-70 кг. Це для цього металу це мізерна вага, тут все витримає, все буде, хоч і не забетоноване, хоч і до забору, все воно стоятиме більше, ніж я живу. Усе лежить на прихватках. Ось оце навіс я не планував робити, а потім узяв, подивився, вдома є абсолютно всі матеріали, років 5 назад настягував, напиляв сволочки, шифер купляв років 3 назад, то єдине, що купив, це профіль рейковий.
Ось уже все лежить на прихватках, 4 метри воротина. Всі матеріали вдома вже були. Я вже давно ось це планував робити якийсь гаражний навіс. Років 5 уже в мене цей весь матеріал. Ось отак вгорі. 20-та труба і просто із арматури ось така ферма. По-простому все. Ось це буде підтримуюча воріт вгорі, щоб вони вправо-вліво нікуди не ділися. Тут є регулювання вправо-вліво. Болти М12, 202 підшипники дома якісь беушні валялися. Трохи регулювання вгору вниз є. Ось так вийшло. Откатні ворота вже стоять. По регулюваннях шайбами попідмощав, виставив, щоб були по горизонту. Тут хорошо до правого і до лівого стовпчика, то теж хорошо, тут мінімальні зазори. Відкриваються вони, і ще ручка тут буде. Бив в кожну волну, оце три ряди, то не сильно так прям і шумлять. Уловитель піднімав ворота на міліметрів 4, цього вистачає, щоб рівно розподілити вагу між двома стовпчиками. Ось тут ось кинув на розтяг арматурину. Зараз зроблю уловитель. Ось зробив отакий макетик. І буде він тут із регулюванням, щоб якщо щось конструкція трохи похилиться, можна було раз і швидко підрегулювати, не мучитись. Уловитель зробив ось таким ось. Отвір на 20, а болти будуть на 10, щоб було із регулюванням. В стовпчику тут стінки вистача, просверлів і нарізав різьбу. Уловитель піднімав ворота на міліметрів 4, цього вистачає, щоб рівно розподілити вагу між двома стовпчиками. Защіпка на откатні ворота буде виглядати ось так.
Ручку зробив ось таку широку, удобну. Механізм защёлки. Ось тут зробив ось так ось, щоб була регулювання вгору вниз, вправо-ліво. Ось оце воно на болтові М12. Болт я приварив до обох стінок профіля. Тут я його приварив. І до цієї стінки теж я його приварив. Отвір тут на 16, теж вгору вниз, і якщо треба вправо-вліво, регулювання є. Із середини здорова удобна ручка, а із наружі її дубляж у зменшеному розмірі. Ось так виглядає.